du vígir ogi til þann vitan við at hann kundu skipa hetta, so Kristus lustr. Neiðsja tíðalíki í tíni golva. Sólur gerir í himinum, próslan Kristus. Kristus. is the luxor sola tibi Христос воскрес! Свою істину Воскрес! Христос Воскрес! І Горя вже немає, Христос Воскрес! Вся слава до Небес, Христос Воскрес. I am the Lord of the Lords. <laughs> I We've <laughs> been Thank okay. you. Водовійці освячений, благословить святий з нас. Даньмо, рано, і замість мира пісня, принесім влади, житлів, і Христа побачимо, правди Суспільного. Воскрес, що всімо світуємо, живі.